Друзі, вітаю вас! Але перед тим, як розпочати сьогодні наші підсумки тижня, традиційні підсумки тижня, хочу з вами поділитися однією думкою, навіть емоцією, з якою я ходжу не просто там останній день чи тиждень, а з якою я ходжу я з початку війни, чи навіть раніше. Ви знаєте, суспільством дуже часто, нашим суспільством дуже часто намагаються маніпулювати саме через емоцію, вводячи наше суспільство в ті чи інші емоційні такі стани е- захоплення якогось, романтизму, е- історичних е- алюзій, з чого завгодно, намагаючи нас підштовхнути до того, щоб ми чимось жертвували, щоб ми жертвували своїми правами, своїми грошима, своїм здоров'ям, а часто й своїм життям. Кожен раз, і, і безумовно, є речі, за які, які варто жертвувати. Безумовно, такі речі є. І індивідуальні, і колективні. Але кожен раз, коли вас вчергове будуть закликати чимось пожертвувати, чимось пожертвувати своїм, питайте цих людей, які вас закликають жертвувати, а чим вони пожертвували в цій ситуації? А чи буде ваша жертва, ваша особиста жертва, чи дасть вона якусь позитивну зміну, чи буде вона мати якийсь результат, ефект? А яке взагалі майбутнє? Що далі нас очікує в ситуації після принесення тієї чи іншої жертви? Після наших з вами жертв? Що далі? Що ви пропонуєте? Чим ви самі пожертвували? І тоді життя буде набагато простіше, прагматичніше, демократичніше, європейське, тому що саме так е, там підходять е, до е, будь-яких запитань, які, чи будь-яких пропозицій, які висувають політики чи влада е, загалом. А зараз повернемося до наших підсумків тижня. І якщо вам подобаються взагалі підсумки тижня і чи їх варто продовжувати, то, будь ласка, ставте лайк, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Е, якщо не подобається, то ми, звичайно, цієї роботи продовжувати не будемо. Тем на цьому тижні було надзвичайно багато. Надзвичайно багато. Це і ситуація на фронті, і внутрішня боротьба владі, і, і глобальний саміт миру, і загострення навколо Тайваню, і нові податки в Україні. Багато що треба обговорити, тому я спробую швидко, якщо десь не зайду в деталі, краще відповім на ваші додаткові запитання, якщо вони будуть. Ситуація на фронті залишається складною для Збройних сил України. Росія продовжує наступ на Харківському напрямку, можете зараз побачити це на карті. Збройні сили Росії намагаються прорвати українську оборону в районі міста Вовчанськ та населеного пункту Липці. От зараз можете подивитися на відео по Вовчанську, в що перетворилось це місто.
У самому Вовчанську бої, бої йдуть вже майже в центрі міста, а лінія фронту фактично проходить по берегам річки Вовча. Збройні сили України вводять резерви для утримання міста і йдуть зустрічні такі запеклі дуже бої. Вдалося пригальмувати російський наступ на цьому напрямку дійсно. Також російські війська продовжують спроби просування на інших напрямках фронту. Так, на Бахмутському напрямку Збройні сили України, перепрошую, так, на Збройні сили Росії посилили атаки на східну частину Часового Яру і, ймовірно, захопили повністю або частково населені пункти Кліщіївка та південніше Андріївка. Також можете бачити на карті. Район Кліщіївки є, взагалі являв собою таке велике вклинення в російські позиції на південь від Бахмута і Часового Яру. І просування у цьому районі може відкрити дорогу Росії на Константинівку або на Часів Яр з півдня, або щонайменше укріпити фланг, е, південний фланг російського наступаючого угруповання. Під Авдіївкою Росія захопила нові території на північ від Нетайлово, на південь від Очеретино і на деяких інших напрямках. На Запорізькому фронті російські війська просунулися на південний схід і на південь від населеного пункту Роботине та біля населеного пункту Вербове. Командування Збройних сил України ймовірно вважає, що харківський наступ робиться саме з метою розтягнути сили української оборони, і Російська Федерація може розпочати новий наступ найближчим часом у сусідніх, на сусідніх територіях Харківської області або в Сумській області, особливо небезпечна район в районі міста Охтирка. Зовнішні умови можуть сприяти теж такому подальшому просуванню і наступу російських військ, адже суха погода, що наразі встановилася, сприяє наступальним діям застосуванням важкої бронетехніки. Події в Харківській області в той же час продемонстрували, що якість фортифікаційних укріплень та й взагалі оборони, ну, викликає багато запитань.
Збройним силам України потрібно ще кілька місяців, щоб відчути результати і вплив мобілізації. Також, як і відновлення американської допомоги, займе деякий час для насичення військ зброєю, боєприпасами, людьми. Мобілізація може збільшити чисельність сухопутних військ України, які вже складаються приблизно зі ста бригад, ще приблизно на десять відсотків. Але збільшення чисельності української армії наразі значно відстає чи випереджає її механізацію, не вистачає сил і засобів. Тим часом продовжується підготовка до проведення глобального саміту миру. Існують ризики, що цей саміт може перетворитися на дискусійний майданчик різних думок, а не просто бенефіс української позиції. Міністр закордонних справ Швейцарії Іньяціо Касіс на прес-конференції у Будапешті на цьому тижні заявив, що на саміті обговорюватимуться різні формули миру, а не лише варіант України. Щоправда, це стосується лише тих пропозицій, які відповідають статуту ООН, ну, наприклад, принципу територіальної цілісності України. Це е, також нібито і зазначено і у запрошеннях, яке два тижні тому президент Швейцарії надіслав потенційним учасникам саміту. Для України це може стати серйозним ускладненням, е, але не виключено, що це може бути і просто риторика Швейцарії з метою залучення якнайбільшої кількості країн-учасниць на саміт. Загалом команда Володимира Зеленського, ну, що ймовірно погоджено з нашими американськими партнерами, починає е, вдаватися до гнучкішої стратегії в організації порядку денного глобального саміту миру, що відбудеться в Швейцарії, нагадаю, п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Президент України Зеленський у своєму інтерв'ю заявив, що задум швейцарського саміту миру полягає в тому, щоб виробити спільну позицію країн щодо ключових лише трьох питань: ядерної безпеки, безпеки судноплавства в Чорному і Азовському морях, а також повернення українських дітей та обміну полонених за формулою всіх на всіх. Якщо всі країни підтримують ці питання, то розроблять технічний покроковий план, потім його представлять на розгляд Російської Федерації. Нагадаю, що раніше Україна та союзники планували узгодити на глобальному саміті миру формулу миру Володимира Зеленського з десяти пунктів, яка по суті має на увазі, має на увазі передбачає капітуляцію Росії, та створити міжнародну коаліцію з цього питання. Але враховуючи складну ситуацію для України на фронті, а також скепсис частини світових еліт щодо українського мирного плану, що зростає, ймовірно, було прийнято рішення поки сконцентрувати увагу світової спільноти на реалізацію та затвердження пунктів, які, ймовірно, викличуть найменшу ступінь розбіжностей між учасниками саміту. З високою ймовірністю пункти, про які говорив Володимир Зеленський, будуть схвалені як країнами глобального півдня, так, можливо, і навіть і Китайською Народною Республікою, участь якої у саміті поки що залишається під питанням.
Хоча зрозуміло, що це не буде участь глави держави, так само як Бразилії чи Південно-Африканської Республіки. Загалом же Китайська Народна Республіка виступила за проведення мирної конференції щодо України, але наполягає на тому, щоб на ній були присутні представники Росії. Тоді як за задумом української влади і союзників Росія може бути лише запрошена на другому етапі обговорень, коли мирні угоди будуть вже затверджено. Бразилія і Китайська Народна Республіка на цьому тижні зробили навіть відповідну спільну заяву, що досить таки безпрецедентно. Ці спільні домовленості між Китаєм і Бразилією були, було опубліковано за підсумками зустрічі голови китайського ем зе ес Ван Ї та спеціального радника бразильського президента Селсу Аморіма. Сторони погодилися, що переговори є єдиним життєздатним варіантом виходу з кризи, і всі сторони мають створити умови для відновлення прямого діалогу. Китай і Бразилія також висловилися за проведення міжнародної мирної конференції, наголошую, не саміту, визнаною, визнаної як Росією, так і Україною в належний час за рівною участю всіх сторін і справедливим обговоренням усіх мирних пропозицій. Цитата. Члени міжнародного співтовариства запрошуються підтримати і схвалити меморандум і рішуче виступити за деескалацію і зіграти конструктивну роль у просуванні мирних переговорів, йдеться в спільному документі. В свою чергу, закріплення навіть трьох пунктів формули миру Володимира Зеленського на світовому рівні створить більш позитивне політичне тло як для України, так і для союзників України, України у процесі виборчих кампаній, які зараз у них тривають. Формально це дозволить говорити про успішний початок мирного процесу за правилами України та за необхідності потім поставити навіть його на паузу. А за фактом між основними протиборчими сторонами України і Р Ф поки, поки не спостерігаються точки дотику для досягнення реальних конструктивних домовленостей. Тому перспектива будь-яких мирних угод, незважаючи на всі публікації Reuters, поки що виглядає досить примарною, принаймні до кінця цього року, коли завершаться виборчі процеси в С Ш А і ми побачимо нову команду в Білому домі. Зі свого боку, російське керівництво напередодні глобального саміту миру в Швейцарії розраховує на те, що Україна та, Україні та союзникам не вдасться залучити до процесу обговорення максимальну кількість країн глобального півдня та ка ен ер особливо. Для зриву цього процесу, зокрема, можуть публічно порушувати тему так званої кризи легітимності українського президента е- і пов'язаної з тим, що п'ятирічний термін повноважень е- Зеленського е- минув. Хоча з погляду українського права, звичайно, ніякої кризи легітимності влади президента України не існує і не може існувати. Я докладно це розбирав в попередніх своїх відео.
Основною проблемою українського президента зараз є кілька розмов не, про, не, не розмови про так звану його нелегітимність, а складна ситуація на фронті та непопулярність нової мобілізації. Якщо команді Зеленського не вдасться переламати оцю негативну тенденцію, розчарування, депресії суспільства, то консенсус союзників щодо його подальшого перебування у владі в майбутньому може змінитися. Тоді численні опоненти як всередині країни, так і за її межами можуть спробувати використати ситуацію так, з п'ятилітнім сроком перебування президента на своїй посаді для зміни влади в Україні. Хоча, от як ви зараз можете побачити на зображеннях, жоден український президент не відпрацював рівно п'ять років. Хтось значно більше, а хтось суттєво менше. Трактування перенесення дати виборів президента України та парламенту, а також терміну їх повноважень наразі поки що не зроблено Конституційним судом України, і це предмет для суспільних дискусій. Але все ж таки очікується найближчі місяці звернення та рішення в Конституційному суді України з цього питання. Це відбудеться, мабуть, після до призначення суддів Конституційного суду України. Адже нині вплив, вплив Офісу президента на Конституційний суд України досить таки обмежений, там він конкурує з іншими групами впливу, в тому числі з тим же самим Петром Порошенком. Тим часом, двадцять третього травня Верховна Рада України проголосувала за нового суддю Конституційного суду України, ним став Сергій Різник. Призначення Різника відбулося вже за новою процедурою. Кандидатів на посаду обирала дорач... обирали за участі дорадчої ради з міжнародними експертами у складі. Це така процедура запроваджена після рекомендацій Європейського Союзу з, з ідеєю запровадити законодавство про процедуру відбору суддів Конституційного суду України, включаючи процес попереднього відбору на основі чесноти, професійних навиків, доброчесності, відповідно до рекомендацій Венеціанської комісії, яка рекомендувала цих міжнародних експертів включити. Внутрішня політика цікава, як заступнику голови Офісу президента України Андрію Смирнову, який займав свою посаду з дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, НАБУ на цьому тижні вручило підозру у справі про незаконне збагачення. НАБУ розслідувало справу одразу за кількома статтями Кримінального кодексу, і йдеться мова про придбання Смирновим та його рідним братом рухомого та нерухомого майна у період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік на суму майже в п'ятнадцять і сім десятих мільйона гривень. Загалом заміна Смирнова, що мав вплив на судову систему, відбулася під тиском західних партнерів, які борються за свій вплив на судову систему України. В основному, але за результатами цієї заміни судово-правоохоронна система ще більше і вплив на неї ще більше концентрується в руках голови Офісу президента пана Єрмака та його заступника Олега Татарова. До речі, конкуренція між Татаровим та Смирновим, ймовірно, і стала причиною і звільнення, та і кримінального переслідування самого Смирнова. Ще більш цікаво те, що між Національним антикорупційним бюро України та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою На цьому тижні вибухнув публічний скандал. Не вперше, правда? Давайте згадаємо Назара Холодницького. Але двадцять другого травня спеціальна антикорупційна прокуратура та поліція провели обшуки в НАБУ у рамках розслідування про витік інформації у резонансній кримінальній справі щодо великого будівництва. Слідчі дії прийшли, пройшли у детектива НАБУ Валерія Пологи та фігуранта справи екс-голови Броварської ер де а Георгія Біркадзе. Підставою для обшуків є розголошення, підозра в розголошенні даних досудового розслідування представниками НАБУ на користь, зокрема, одного з фігурантів антикорупційного розслідування щодо великого будівництва Юрія Голика, який вважався колись людиною близькою до екс-заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенко. Наступного дня, двадцять третього травня, НАБУ офіційно підтвердило розслідування стосовно можливого витоку інформації, але заявили, що вони також самі ведуть цю, цю справу. Достовірно про причини конфлікту НАБУ та САП поки що е, відомо мало, але ходять чутки, е, що це є е, такою ехом, луною е, обшуків у Андрія Смирнова, чи певним е, чином е, цього, зокрема, може, до цього, зокрема, може бути причетний активіст та голова Ц Пе Ка Віталій Шабунін. Адже е, після виходу, відходу з НАБУ головного детектива Андрія Калужинського у вересні дві тисячі двадцять третього року вплив, кажуть, що Шабуніна на структуру НАБУ був обмежений. Шабунін втратив доступ до закритої інформації, до можливості впливати на НАБУ, а тепер нібито намагається використовувати свої зв'язки, щоб спровокувати усунення чинного менеджмента НАБУ та спровокувати проведення нового конкурсу на посаду голови бюро. А цей конкурс може податися старий товариш Шабуніна Артем е, Ситнік. Як би то не було, але Гізу Углаву е, на час розслідування усунуто сьогодні з посади е, заступника голови Національного антикорупційного бюро, тобто кадрові зміни вже є. Так, давайте ще швиденько проговоримо про, про гроші. Це дуже важливо, тому що уряд працює над законопроектом про підвищення податків. Військовий збір хочуть підвищити з півтора до п'яти відсотків, а Пе Де Ве на два-три відсотки. Таке рішення в уряді пояснюють збільшенням фінансування військових потреб держави. Міністр фінансів Сергій Марченко оцінив, оцінив вже зараз бюджетний розрив через додаткові військові витрати в суму п'ять мільярдів доларів або двісті мільярдів гривень. До парламенту відповідний законопроект може потрапити вже наприкінці червня, а на початку липня. Якщо документ приймуть швидко, то, то оновлені ставки податків почнуть працювати вже з вересня. Підвищення ставки військового податку з півтора до п'яти відсотків для найманих працівників без зарахування можливого запровадження військового збору для ФОПів, хоча для ФОПів також думають про це, може дати бюджету додатково дев'яносто-сто мільярдів гривень на рік. Підвищення ставки Пе Де Ве на один відсоток дасть приблизно сорок мільярдів. У разі підвищення на два-три відсотки – сімдесят-сто двадцять мільярдів гривень на рік.
Так, з внутрішньої політики це, мабуть, все. Давайте ще поговоримо про Тайвань. Зараз прошу вивести нам карту, і ми побачимо райони навчання китайської армії на Тайвань, які, оголо... які були оголошені на цьому тижні. От виходячи з цієї схеми, можна подивитися, які цілі переслідує Пекін, застосування своїх збройних сил. Думаю, що карту ви бачите. Представник Міністерства оборони К Н Р У Цянь заявив, що новий президент Тайваню Лай Цінде створює загрозу війни з К Н Р заявами про необхідність незалежності острова. Дослівно цитую: коли голова адміністрації Тайваню обійняв посаду, він кинув серйозний виклик принципу одного Китаю, відкрито пропагував теорію два Китая, має чи Китаї, марно намагаючись здобути незалежність за допомогою військової сили, покладаючись на зовнішні сили, підштовхуючи, підштовхуючи тайванських співвітчизників до небезпечної ситуації війни, заявив У Цянь. В цілому, якщо подивитися на карту, то стає зрозуміло, що це не лише інструмент тиску і шантажу нового президента е, Тайваню, але це намагання заблокувати економічну діяльність е, острова, завдавши йому збитків, а сам Тайвань залишається вкрай важливим навіть для міжнародної економіки, враховуючи роль і участь Тайваня в виробництві технологічних товарів, особливо чіпів. Крім того, на тижні, на цьому тижні погіршилася ситуація в відносинах між державою Ізраїль і деякими країнами Європейського Союзу, адже Норвегія, Ісландія і Іспанія визнали незалежність держави Палестина. Загалом Палестину незалежною державою визнало вже сто сорок три чи сто сорок шість країн в світі. До речі, Україна це зробила ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Але все ж таки більшість країн НАТО і більшість країн Є С не визнали цієї незалежності. І країни НАТО, і країни Є С, особливо С Ш А, і так, займають позицію Ізраїля, яка полягає в тому, що неможливе одностороннє проголошення незалежності держави Палестина навіть на підставі рішень О О Н без проведення переговорного процесу. Ізраїль і С Ш А говорять про те, що лише переговори мають стати тією точкою відліку, переговори між Ізраїлем і палестинським керівництвом, яке відкриє повноцінну незалежність цієї держави. Бачимо, що стосунки погіршуються, і для Ізраїлю існує високий ризик того, що все ж таки з часом більшість країн Є С на фоні електоральних процесів, зростання фактору ліберальної молоді і ісламської молоді Середньої Європейського Союзу можуть визнати е, Палестину незалежною державою, що погіршить переговорну позицію, майбутню переговорну позицію самого вже Ізраїлю в Ізраїлю-арабському врегулюванні. Друзі, дякую, що дивилися ці підсумки тижня. Якщо подобається, підписуйтесь, не подобається, просто пишіть в коментах, що не подобається і все це фігня. Всім, всіх, всіх поважаю, з, з радістю читаю будь-які ваші коменти і рекомендації. Всім гарних вихідних, мирного неба, благополуччя і процвітання. До побачення, до нових зустрічей.